Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У День Конституції кількість жертв ракетного удару по Краматорську зросла до 11. Рахунок поранених йде на десятки. Рятувальні роботи продовжуються, під завалами ще можуть бути люди.
Російська армія завдала ракетного удару по Краматорську Донецької області. Окупанти вдарили ракетами С-300, завдали прицільного удару по центру міста, влучивши в кафе, де в момент обстрілу було багато людей. Завали ще розбирають, вже відомо про щонайменше 10 загиблих і понад 60 поранених. Серед загиблих троє підлітків, 17-річна дівчина та дві 14-річні сестри-близнючки. Серед поранених восьмимісячне немовля. Рятувальна операція триває. На місці подій працюють вибухотехніки, слідчі, криміналісти, парамедики та патрульні. Обстріляли російські військові і Кременчук Полтавської області, точно у річницю прильоту по торговому центру, коли загинула 21 особа. Як і рік тому цього дня ворог обстріляв Кременчук ракетами Х-22. Є влучання у дачний кооператив, попередньо без жертв. Росія продовжує обстрілювати Херсонську область та Херсон. Регіон знову зазнав масованої ракетної атаки. Зруйновано будинки та інфраструктуру. Поранення отримали троє мирних жителів. Херсонщину російські війська вкотре обстріляли з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів та БПЛА. В обласному центрі під ворожий удар потрапили цивільні будинки. У мікрорайоні Корабели в передмістях люди виявляли залишки боєприпасів і снаряди, що не розірвалися, у дворах і городах. Зафіксовано пошкодження багатоповерхових та приватних будинків, кафе, гаражів та автомобілів. У СМТ Антонівка через ворожі обстріли зруйновано будинки на 9 вулицях. Поранено 36-річного чоловіка та двох літніх жінок. Біля СМТ Камишани під час ворожого обстрілу на полі вигоріло 10 гектарів врожаю ячменю, повідомили в поліції Херсонської області.
В Одесі ніч пройшла відносно спокійно та навіть з'явилася можливість відзначити День Конституції. Окрім традиційного покладання квітів, одесити спільно з патрульною поліцією провели велопробіг у вишиванках.
Одесити проїхалися велосипедами центральними вулицями міста. Святковий велопробіг у вишиванках відбувся з нагоди Дня Конституції України. До заходу долучилися і патрульні поліцейські, а також велопатрульні та мотопатрульні. Вишитий одяг підкреслював святковість події. Одесити продемонстрували свою ідентичність, єдність і прагнення зберігати традиції. До того ж, велопробіг засвідчив, що бути в спортивному тонусі – ознака сучасної людини, яка дбає про своє здоров'я. Крім того, їзда на велосипеді – це чудовий метод психологічної реабілітації, зазначили учасники святкового велопробігу. А правоохоронці не тільки взяли участь у спортивному заході, а ще й забезпечили безпеку дорожнього руху під час події.
Військові навчання «СІ-Бриз» цього року відбудуться. У них візьмуть участь іноземні партнери, насамперед Великобританія та США, а загалом 18 країн. Основна спрямованість навчань – розмінування акваторії Чорного моря. Про це на брифінгу в Одесі розповів речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Про особливості проведення «СІ-Бриз 2023» дивіться далі у випуску.
На відміну від минулого року, коли через військову агресію в Україні не проводилися спільні військово-морські навчання «СІ-Бриз», цьогоріч вирішено продовжити попередній багаторічний досвід та відновити проведення практичних відпрацювань. Нагадаємо, вперше «СІ-Бриз» проводився ще у 1997 році. Деталі цьогорічних навчань озвучив представник ВМС Збройних сил України Дмитро Плетенчук.
В цьому році спільні навчання було відновлено. Так само до нього долучаються наші іноземні партнери, в першу чергу це Велика Британія та Сполучені Штати Америки, загалом 18 країн-учасниць. Основна тематика цього навчання відрізняється від попередніх. В першу чергу ми зараз звертаємо увагу на діяльність ВМС після закінчення цієї війни, після нашої перемоги.
Розмінування акваторії Чорного моря, забезпечення безпеки судноплавства стануть основними завданнями військово-морських навчань «СІ-Бриз» цього року.
Спрямованість цих навчань саме на організацію роботи штабів подібних, організацію роботи корабельного складу та кораблів розмінування. В цих навчаннях з нашого боку беруть участь в тому числі два кораблі протимінних. Це кораблі класу «Сандаун», які нам ще до повномасштабного вторгнення передавала Велика Британія. І мають вони назви Черкаси та Чернігів.
Окрім інформації про майбутні військово-морські навчання, Дмитро Плетенчук озвучив результати роботи українських військових, які вже є на сьогодні в напрямку розмінування Чорного моря.
Станом на зараз Військово-морські сили України вже знешкодили більше сотні якірних морських мін, які після штормів відривало від якора і викидало на узбережжя.
Спільні мультинаціональні військово-морські навчання «СІ-Бриз» стартують з морського етапу. Про перебіг подальших компонентів відомо наступне.
Є і сухопутна, і повітряна компонента, як це завжди було під час проведення Сі-Бризу. СІ-Бриз, до речі, В Україні був одним з найбільших взагалі військових навчань. І завжди це було подією року. Цих навчань саме на організацію роботи штабів подібних.
Дмитро Плетенчук також нагадав про небезпеку стосовно відвідування пляжів та про те, що тривають постійні роботи з розмінування акваторії. В цьому задіяні відповідні військові структури, зокрема представники ДСНС.
Скандального одеського військкома полковника Євгена Борисова звільнили з посади начальника обласного територіального центру комплектування Одеської області. Наразі його функції виконує штатний заступник. Про це повідомила керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Нагадаємо, раніше це рішення було прийнято під час ставки Верховного головнокомандувача. Необережне поводження з вогнем призвело до займання приватного будинку на Одещині. Під час пожежі постраждав 66-річний чоловік, його госпіталізували.
Пожежа сталася вдосвіта в одноповерховому приватному будинку в селі Конопляне Березовського району. Горіли дах та домашнє майно в одній із кімнат. Під час пожежі постраждав 66-річний господар житла. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості із 10% опіків тіла. За годину полум'я на площі 60 квадратних метрів загасили. За попередньою інформацією, інцидент стався через необережне поводження з вогнем. На місці надзвичайної події працювало четверо співробітників та спецмашина ДСНС, а також загін місцевої пожежної команди.
Погода знову погіршилася. Синоптики кажуть, що погодні умови зараз перебувають під впливом циклону. На цьому тижні прогнозуються грози та короткочасні дощі. На вихідних температура повітря буде вищою, ніж у будні, і в деяких районах досягне 31 градуса тепла. Детальніше про погоду розповіла синоптик відділу метеопрогнозів Гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Султан.
На погоду в цілому в Україні та в нашому регіоні на цьому тижні впливає циклон. Тому в середу по регіону оголошено штормове попередження, розповідають синоптики.
Циклон під назвою Марселінус, який активно розгортає діяльність північніше України, впливає також і на більшу частину території України та Азово-Чорноморський басейн. У зв'язку з розповсюдженням атмосферного фронту з північного заходу очікуються несприятливі погодні умови.
В четвер характер погоди особливо не зміниться. В Одесі очікується мінлива хмарність, вдень без істотних опадів. А ось вночі прогнозується дощ як в місті, так і в області.
Повітряні потоки переважатимуть північно-західного напрямку 9-14 метрів за секунду. Температура вночі 14-16, вдень 23-25. Температура морської води 18-19 градусів.
30 червня та 1 липня по області також очікується мінлива хмарність, але істотних опадів вже не прогнозується. І стовпчик термометра у деяких районах досягне відмітки плюс 31 градус.
Вітер північно-західний, вдень 1 липня південної четверті, швидкість помірна, температура вночі 14-19 і вдень температурний фон вище, складатиме 26-31 градус.
2 та 3 липня погода буде схожою. Ніч понеділка можливий помірний дощ. Тим не менш, температура залишатиметься високою. Щодо кількості опадів у червні, показники не перевищені, говорять фахівці.
Для міста Одеси характерна середньомісячна кількість опадів для червня місяця 48 мм. За даними метеостанції «Одеса Обсерваторія», протягом червня було зафіксовано 20 мм опадів, що становить менше половини. Але по місту Одеси може бути нерівномірне розподілення опадів, і тому в деяких районах могли випасти набагато більша кількість опадів, але, на жаль, це не зафіксовано нашою метеостанцією.
З початком повномасштабного вторгнення вся медична система країни працює у режимі підвищеної відповідальності, у тому числі амбулаторії сімейної медицини. Про одну з них, Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги, йтиметься у нашому наступному репортажі. Сьогодні лікарі центру обслуговують мешканців одразу двох громад – Любашівської та Зеленогірської, а також понад 1000 переселенців.
Знайомтесь, Григорій Ратушняк, головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги. У минулому головний лікар Зеленогірської дільничної лікарні. Після реформування очолив сімейну медицину на теренах Любашівщини. Населення двох громад обслуговують 13 сімейних лікарів, 57 медсестер, а також сімейний лікар-педіатр. Але все одне фахівців не вистачає.
Обслуговуємо все населення нашого району, і Любашівки, і навколишніх сіл. З іншої громади, з Зеленогірської громади, наприклад, теж до нас приїжджають пацієнти.
Військовий стан порушив звичайний ритм мільйонів людей, які змушені покидати рідні домівки. Багатьом з них нікуди повертатись. У двох громадах Любашівщини живуть понад 1000 переміщених осіб, є з дітьми. Їм всім потрібна увага лікарів. Це серйозний виклик для місцевої медичної системи, яка до недавнього часу не мала навіть свого авто, але на допомогу прийшли міжнародні партнери.
Ми працюємо з проектом, можна сказати, ХОП, це USAID, яка нам надала автомобіль Toyota Land Cruiser Prado, а також надає нам горючку, ліки. І ми з цією машиною їздимо, обслуговуємо, можна сказати, такі виклики додому, а також їздимо по переміщеним особам.
Нещодавно від дитячого фонду ЮНІСЕФ Центр первинної медико-санітарної допомоги у Любашівці отримав також 6 холодильників та морозильні камери сучасного зразка. Вони дуже різняться від тих, що були раніше. Безпосередньо тут у центрі працівники представництва фонду вже встановили безкоштовно холодильник та морозильну камеру у Зеленогірській, Гвоздавській, Ясенівській та Троїцькій амбулаторіях. Комбіновані холодильники з камерою для льоду для зберігання вакцин та морозильні камери з акумуляторами холоду. Вони забезпечують температурний режим у разі проблем з постачанням електроенергії протягом 8 діб. Благодійники доставили також 3 генератори на 5, 8 та 110 кВт у разі проблем з постачанням електроенергії.
Це дуже актуально, тому що тут є умови для зберігання вакцин, особливо вакцин, які пов'язані з вакцинацією ковіду. Температура може тут бути до мінус 17 градусів. І ми впевнені в тому, що якщо сьогодні не буде електроенергії, то ця холодильна камера може зберігати мінусову температуру декілька суток.
Таким чином, завдяки зусиллям лікарів, допомозі західних та вітчизняних спонсорів, сімейні лікарі в Одеському регіоні потрохи стають все більш сучасними, обладнаними і готовими до нових викликів.
День Конституції України у мирний час відзначався щороку у масштабному форматі. В умовах воєнного стану без масових святкувань, але все ж таки влаштовують заходи, які нагадують про важливість цього документа. В Одесі в будинку представництв відвідувачі дізналися більше про свої права, а також могли спробувати сили у новій професії.
Навіть під час військового стану, коли держава щоденно потерпає від обстрілів, люди пам'ятають про те, що саме Конституція підтвердила здатність України функціонувати як суверенна держава. Кожен має право на освіту, так говорить одна зі статей Конституції. І сьогодні, в умовах військового стану, коли велика кількість людей були вимушені переїхати до більш безпечних місць та шукати нову роботу, українці не опускають руки. Вони продовжують шукати себе в різних сферах та навчатися новим спеціальностям.
Наш державний заклад зорієнтований на доросле населення, і в нас можна пройти навчання за 32 професіями, отримати документ державного зразку. А зараз наша локація надає можливість населенню і запрошеним нашим гостям різного віку. Дітям було цікаво працювати з пластилином. Дорослі люди заплетали волосся. Діти отримували послугу нашого майстра з візажу, малюнок на обличчі.
Так Оксана свого часу отримала дві вищі освіти і згодом зрозуміла, що її більше тягне до творчості. Через 5 місяців навчання дівчина стала професійним візажистом і вже упродовж 5 років робить одеситок ще більш гарними.
Мені подобається дарувати людям красу, мені подобаються ці емоції, які я відчуваю, коли я роблю людей гарнішими. Да, я відчуваю їхню енергію, да, коли роблю макіяж. Тобто мені це дуже подобається. Я взагалі маю також дві вищі освіти, але все-таки творчість взяла верх, і я вирішила Піти по цій професії, навчитися, а тепер навчаю людей <laughs> дарувати красу іншим.
Одна з професій, яка після перемоги України буде користуватися особливим попитом, це зварник, вважають експерти. Кожен бажаючий мав змогу спробувати себе, попрацювавши на спеціальному тренувальному апараті, який фіксує навчальні здобутки спеціаліста. Довжина та кут дуги, швидкість зварювання та інші навички відображаються на екрані монітора.
Тут повинно бути в зеленій зоні. Якщо все в зеленій зоні, то і один коло одного, то це нормальна швидкість і нормальна длина дуги. Якщо перескакує, то це вже длина дуги, тобто рука плаває або вверх, або вниз до металу. А повинно бути все в зеленій зоні.
Вишиванки, мотанки, іграшки, зроблені руками вихованців Одеського дитячого будинку-інтернату – усе це мали можливість придбати відвідувачі заходу. 50% від продажу творчих робіт підуть на донати для ЗСУ.
Вишиванки, мотанки, іграшки, виготовлені руками вихованців Одеського дитячого будинку-інтернату – все це мали змогу придбати відвідувачі заходу. 50% від продажу творчих робіт підуть на донати для ЗСУ.
Візитери мали можливість також дізнатися більше і про права людини у сфері охорони здоров'я.
У нас за програмою контрактування є можливість для кожного громадянина України пройти по програмі безкоштовних медичних гарантій реабілітацію як стаціонарну, так і нестаціонарну. За реабілітацію сплачує держава, а лише потрібно направлення від сімейного лікаря або вузького спеціаліста для того, щоб пройти від 14 днів повноцінний курс реабілітації, як стаціонарний, так і нестаціонарний.
В першу чергу такою можливістю можуть скористатися люди з хронічними захворюваннями і гострими формами хвороб, а військовослужбовці мають змогу пройти різні види реабілітації.
Остеохондрози, бронхіальна астма, патології сердечно-судової системи, біль, там, не знаю, там, артрити, артрози тощо. Якщо було загострення або виникнення там, після інфарктів, після інсультів, це все реабілітується в нашому центрі.
Близько 10 різноманітних локацій. Відвідувачі заходу мали змогу пройти цікаві квести, взяти участь у майстер-класах, переглянути фільм, зіграти в шахи, послухати концерт та навіть потанцювати.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба без забуття, Україна, бо в нас іншої нема.
Також можна було придбати патріотичні речі – вишиванки, мотанки, іграшки, зроблені вихованцями одного з одеських дитячих будинків-інтернатів.
Дітки там з вадами слуху і сонячні діти. Все ручна робота. Кошти повертаються на Карти дітей для того, щоб вони могли закупити матеріал для наступних робіт, рубашки, ікони, картини – це все, що виробляють дітки.
50% від продажу творчих робіт підуть на донати для ЗСУ. В День Конституції України важливо не забувати про тих, завдяки кому наша країна є демократичною, незалежною та вільною.
День Конституції України щороку відзначають в Одеському зоопарку. Це привід порадувати малечу та дорослих і трохи відволікти їх від переживання складних часів. Що підготували та чим дивували відвідувачів у зоопарку, розкажуть наші кореспонденти.
Веселі посмішки, музика та гарний настрій. В одеському звіринці відбулося свято з нагоди Дня Конституції України. Відвідувачі мали змогу побачити виступи дитячих ансамблів, взяти участь у різноманітних конкурсах і, звісно, поспілкуватися з тваринами.
Це велике свято. Тому ми будемо святкувати День Конституції. Ну, наші свята усі вони розраховані насамперед на дітей, звісно. І дітям треба, ну, з мальства там якось прививати до них повагу до Конституції, щоб вони розуміли велич країни, що таке закон. Дуже важлива місія зоопарку, якщо казати про потужний посил, це надавати якесь натхнення, надавати якийсь спокій, якийсь позитив.
Народні пісні, танці та костюми. Вся атмосфера свята покликана підіймати настрій відвідувачам. І в першу чергу завдяки виступам творчих колективів. Чим саме вражали артисти, розповідає керівниця танцювально-хореографічного ансамблю.
Діти будуть вражати різними напрямами хореографії. Це сучасна дитяча хореографія і американський теп-денс.
Серед глядачів були як просто відвідувачі, які навіть випадково потрапили на свято, так і батьки з дітьми, які виступають сьогодні на сцені.
Взагалі намагаємось часто ходити. У мене четверо дітей, ми дуже полюбляємо. Розповідаємо про животних. Коли привозять нових, ми ходимо часто. Тут моя донька виступає, тому ми на цій сцені не вперше.
Я дуже задоволена цим святом, несподівано, неочікувано, тому що, ну, я рідко тут буваю, на жаль. А так видався вільний день, і я завітала, ну, просто хотіла пройти з територію, подивитися на звірів, а тут ще і свято, і таке гарне, дітки замечательні. Я дуже задоволена, настрій вообще просто до небес. <laughs>
Майже на кожне свято зоопарк готує розважальну програму для діток та дорослих. А святкування Дня Конституції завершилось цікавими конкурсами, аніматорами та дитячим танцювальним флешмобом.
Напередодні Дня Конституції до Одеси з концертом завітала народна артистка України Катерина Бужинська. Представники шоу-бізнесу об'єднуються у творчі тандеми задля підтримки українських захисників. Так, Катерина Бужинська та заслужений артист Михайло Грицкан у рамках благодійного туру «Воля» дали вже два десятки концертів у Європі та Україні. На потреби ЗСУ артисти передали понад 3 мільйони гривень. А в Одеській філармонії для вимушено переміщених осіб та військових провели благодійну творчу зустріч.
На їхньому рахунку сотня благодійних мистецьких заходів та понад 3 мільйони гривень, спрямованих на допомогу українським військовим та ВПО. Зібрані кошти йдуть на потреби дитячих лікарень, протезування військових, на дрони, тепловізори, на автівки для українських захисників та інші необхідні засоби.
Нашим хлопцям на передовій дуже потрібно знати, що вони там не самі, що ми з ними, що ми підтримуємо, що ми молимо, що ми передаємо і техніку військову, і передаємо харчі, і передаємо медичне обладнання, все, що можемо. Ми збираємо допомогу для українських воїнів, для ЗСУ, для української армії.
А до речі, у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» служить рідний брат Катерини Бужинської. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов на фронт добровольцем.
Він професійний журналіст, але вирішив піти захищати Україну. І він сказав: так, ми з Буковини, з Чернівців, але якщо я не піду зараз туди, в Донецьку область, не дай Боже, кляті окупанти можуть прийти до нас додому. Це ті самі едельвейси, про яких говорять, легендарні, яких дуже бояться наші вороги. І, до речі, в Вашингтоні в мене була можливість прапор 10-ї бригади офіційно передати послу України в Америці Оксані Маркаровій, задля того, щоб цей прапор, як історія сьогодення, яка сьогодні створюється, пишеться, висів в Вашингтоні, в центрі Вашингтону, в українському домі.
З метою підняття бойового духу українців та збору коштів на підтримку ЗСУ Катерина Бужинська та Михайло Грицкан вирушили у турне країнами ЄС. Не тільки в Європі, а й в Україні артисти дарують слухачам свята української пісні.
Музика, пісня завжди рахую, що це є ліки для душі. І наша музика завжди в Україні піднімала дух, давала силу і віру в нашу перемогу. Були з Катериною Бужинською і за кордоном, давали в рамках туру «Воля» багато концертів. І, звісно, саме сильніше бачу українців, всі хочуть повернутися додому, всі хочуть в Україну.
У концертній програмі пролунали як нові пісні, які були написані вже під час військового сьогодення, так і улюблені хіти артистів, які вже стали народними.
А до зали філармонії на творчу зустріч з артистами були запрошені військові та люди, які були вимушені покинути свої рідні домівки.
Всі подумки там, батьки залишились там, кожен день на зв'язку, да, ти переживаєш і взагалі багато родичів зараз постраждали, підтопли, теж дуже там емоційно і все це, ну, втратили все. Тому наразі трошки переключатися, трошки відволікатися, я думаю, що це дуже важливо.
Концерти Михайла Грицькана та Катерини Бужинської вже відбулись у Болгарії, Італії, Іспанії, Німеччині, Мальті, США, Австрії, Чехії та у багатьох містах України.
І слава нашим героям!
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.